24 лютого прийшов час вже для обрізки гортензії, щоб не почався сокорух. І зараз я вам буду показувати, як я обрізаю свою штамбову гортензію Ваніла Фрайз. Цьому саджанцю вже десь років 7, якщо геть з маленької рослинки. Тобто саджала я сюди трьохрічним. От, формувала я його самостійно, цей штамб. І в мене він вже 4 роки. І того року я проводила дуже, дивіться, отаку жорстку обрізку. І понаростали ось такі гарні скелетні пагони. Зараз вам буду показувати. Бачите, тут дещо я вже повидрізала, дещо я позасліплювала влітку. І утворився ось такий знизу негарний, як то кажуть, каркас. Ну що, поїхали. Дивіться, так незручно буде, але якось знімати і інший інструмент попробуємо. Оцей краще. І буду зачищати. От. Зачищати середину. Ну, дивіться, як зручно такими ножницями працювати. Вони, може, і не для того призначені, але зріз більш чіткий. Значить, забираємо спочатку те, що нам не подобається, те, що нам не потрібне. Так. Оце. Оце по-правильному би. Ладно, переходимо сюди. Щоб були гарні зрізи. Ось так. І гарненько заживала ранка. А оце би по-доброму. Так би відтулити. Зараз не знаю. І відрізати повністю. Чи не повністю. Тут є брунька, ладно, залишимо піньочок. Так тяжко. Так. Беремо секатор. Так.
Ну ладно, хай росте туди. Ну і дивіться. От у нас я зачистила і получився ось такий. Ось так получилося. О, прищипнула собі ніготь. Думаю, напевно, це забрати треба повністю. Так. Головне, нікого не травмувати. Все. Зачистила. Ну і що? Буду я його обрізати ось так. Дивіться, одна, дві на три брунючки. Щоб був ось такий чіткий зріз. І залишаю буквально пів сантиметра. Один, два, три. Так, один, два, три брунючки. Так. Так, тут на три. Так. Угу. В середині я залишаю. Ну, я вам скажу, знімати і щось робити, то ще той квест. Все. Отака у нас вийшла обрізка штамбової гортензії Ваніли Фрайз. Все. Ставте лайк відео, підписуйтесь, будете слідкувати разом зі мною за моїми гортензіями і вчитися будете доглядати за своїми. Ще в мене гортензій багато, так що обрізок теж буде багато.